Сенсація! Дивіться, яке чудо сплів монах. Це дійсно чудо, яке ви просили здійснить мене багато-багато років. Ну, щоб точно сказати, це 4-5 років. Але були дитячі оберіги ось такі. Зараз я вирішила зробити, удосконалити оберіг для підлітків. Так, і це вже заговорені. Вони в мене були колись, але я завжди 5-6, і вони зразу розбирали мої клієнти. Так, саме так оберіг для вашої дитини. Дивіться, який він гарний. Це вже заговорений на ім'я Анастасія. Дівчинки 14 років. Від чого саме він? Це чарівний оберіг рівноваги, підлітковий. Коли, знаєте, наші діти в такому віці,